Так, ну що, давайте вам покажу, як виглядає тут у нас номер. Значить, шафа велика, і ось тут у нас і мені такі халатики. Мені вони дуже подобаються, до речі. Далі у нас велике дзеркало, от прям здоровецьке на всю шафу. Далі, дивіться, тут набірчик іде стандартний, але найбільше, що мені подобається, те, що тут нитки, іголка, шпилечка, це все в пластиковій упаковці. Ось, будь ласка, у нас сейф і у нас і мені тапці. Ідемо далі. Давайте я вам покажу ванну кімнату. Я тут трішечки вже розложила речі. Так, ванна у нас простора, хороша, класна. Тут у нас ось такі набори косметики йдуть. Значить, кремчик, шампунчик, бальзам-кондиціонер, гель для душу і лосьйон. Ось, всякі такі набори, те, що треба, додатково воно в коробочці стоїть. З цієї сторони милко, ось у нас одноразові салфеточки і щіточка у нас іде також. Дзеркало велике, класне, з підсвітками, якщо треба, фен в номері також у нас є. Ідемо далі. Тут у нас міні-барчик, водичка поповнюється, тут такий міні-перекусити набірчик є, чай, кава, чайничок, це все є. Міні-бар поповнюється кожного дня. Ось дивіться, що у нас тут стоїть. Я просто нічого не пила, нічого звідси ще не їла. Ідемо далі. Тут мої речі стоять, на це не звертаємо увагу. А тут ось у нас в моєму номері, так як я живу сама, то у мене просто такі ліжка невеличкі, їх два в номері. Ну, не буду вже їх виносити, приносити. Але якщо, наприклад, треба, можуть їх здвинути, або є, наприклад, кімнати, де великі двоспальні ліжка стоять. Ось мені подобається також ця зона. Якщо потрібно, ще одне спальне місце можна зробити. Ось так це все у нас тут виглядає. І давайте підемо з вами на балкончик. Балкон з однієї сторони ніби не дуже зручно, тому що виходить просто, якщо ти з кімнати дивишся, то впирається в цю стіну. Але якщо вийти на сам балкон, то тут, звичайно, така краса. Ну, мені, якщо чесно, номер тут подобається, він комфортний, але завжди в мене стоїть питання на рахунок того, яка ціна і якість цього всього, що ми з вами беремо. Тому на ті гроші, які буде йти цей готель, треба дивитися, що ми можемо взяти ще. Якщо кращих альтернатив немає, то тоді все круто, все класно. Пішли далі.
От за що мені подобаються ці всі готелі в Белеку, за свою реально гарну територію. Сам курорт Белек, він не дуже зелений. Але ну наскільки гарно роблять територію, наскільки круто її влаштовують, те що ти йдеш, у тебе фонтани, тут у тебе пальми ростуть, дуже багато зелені, газонка, ну молодці, дуже круто. І от готелі в Белеку переважно вони такі. Пішли зараз подивимося, пройдемось з вами до пляжику, що там на нас чекає. Подивимося, який у нас пляжик, ну і побачимо взагалі, яка територія цього готелю. Ну, ось тут у нас а-ля карт знаходиться, але він зараз зачинений, тому що там всередині не покажу. Пішли далі, прогуляємось. Так, основний наш ресторан, хотіла сказати, басейн. Вода, ну, така. Ось територія реально тут досить така велика. Ось по активностям, що у нас тут є, потрібно враховувати те, що це ще не сезон, йога, дартс, водна гімнастика, багато чого, теніс і вечірні диско, діджей-програми. Ну тут сумно точно не буде.
Мені здається, що тут вода ніби трішечки тепліша, ніж там, але також не факт. Так, тут у нас можна пограти. Тут у нас вечірні шоу-програми і сцена достатньо велика. Ось тут у нас така доріжка. І далі ми з вами потрапляємо на пляжик.